Я вас знову всіх тут вітаю. І вітаю вас, Вільгейм. Що ж, сьогодні чудовий день, особливий день, і я пропоную згадати, хто такий Вільгейм. Знову поринемось у його історію. Я нагадую, що він у нас вампір без минулого, тож зараз його життя суцільне адаптування до людей та вампірів. Він хоче бути нормальним, але, не дивлячись на це, гра у нормальність не змінює його суті. Кілька тижнів такого життя, безсонні ночі, багато питань до самого себе. Він вирішив зробити новий крок. Він готовий дізнатись більше, ризикнути ще раз. Можливо, навіть дозволити собі більше, ніж просто пошуки правди. Переживши трошечки поза камерою, скажімо так, життя, дійсно навички даються дуже складно. Для нього я трошечки пограла, щоб більше протягнути зими. І я помітила, що він дуже несоціальний, йому дуже складно розмовляти. І дивлячись на людей навколо, дивлячись, як вони себе поводять, Вільгейм вирішив зробити крок у знову таке небуття і запросити Ліліт на побачення. Можливо, навіть Ліліт щось і розкаже, а може це просто буде гарний вечір. Я планую просто дати йому відпочити від цих думок, дати змогу просто знову насолоджуватись життям, якісь моменти нехай він запам'ятає назавжди, і щоб це не було асоціації з тим, що він у темряві. Ось так. Відносини зараз у нас наступні. Найкращі друзі. В минулому епізоді ми стали найкращими друзями, коли була вечірка. Та романтичний інтерес. У нас зовсім малий відсоток романтичних дій. І я хочу це виправити, щоб хоча б на одну четверту у них піднявся той стовпчик. Я, чесно, я забуваю, як це робиться. Запросити на побачення. Серйозно? Ліліт? Ну, Ліліт? Чому? Але ти маєш з нами піти на побачення. Ти маєш це зробити. А мені цікаво, а якось можна це запланувати? Так, добре, через календар я бачу, не можна зробити. Так, я розумію, нам зараз доведеться другий раз е, її запросити. Ми спробуємо через годину. Не переживай, я розумію, іноді буває складно. Давай освіжи себе. Ні, підбадьорь себе. Все, він впевнений. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Будь ласка, я не кажу, що, можливо, впевненість грає роль, але я сподіваюся на найкраще. Я вам казала?
Впевненість грає велику роль. Хоча я не знаю, як вона, якщо вона спала, <laughs> як вона зрозуміла, що він більш впевнений, але це не важливо. Підемо сюди. Ми маємо з вами певні завдання тут, але я маю власні завдання тут, як мінімум, хоча б потанцювати. Я їм сказала сісти, але вони вирішили поговорити. І я вважаю, що це вже ініціатива Ліліт, тому що вона перша зупинилася. Скажімо так, вона його сварить за те, що він був дуже-дуже натхненний, щоб покликати її на це побачення. Нам треба говорити з нею. Давайте ми будемо говорити. Логічно. Давайте фліртувати, похвалити зовнішній вигляд. Що не так вже? Що сталося? Що сталося? Щось не так. Я не можу зрозуміти, що. Давай запитай, як пройшов день. Треба бути романтиком. Я тобі казала ще в минулий раз, що ти не дуже романтичний. Мені не подобається, що у нас нічого не йде. Зовсім. Так, у нас викликане нове почуття. Як добре, що вам не набридають мої жарти про лам. Мені здається, ви мене по-справжньому розумієте. Ліліт, у тебе настільки погані жарти, я не помічала. У мене гірші. Чому він розлючений? Через музику. By the way, я розумію. Я знаю, що це нечесно, але я змінила музику на романтичну, бо я можу собі це дозволити. Вже приємна розмова, це вже добре. Нехай вони просто спілкуються поки, і хай жартують, хоч щось вже і виконається. Бо вже час, ну, лишилося зовсім нічого. Він такий незадоволений, мені це не подобається. Він сам вирішив піти на це. Йому не подобається, він має змиритися з тим, що деякі речі не завжди будуть йому подобатись. Добре, хоч жартують вони нормально, вже, вже клас. Вона сіла на його місце. Ну, окей, нехай. Потанцюйте. Він такий невдоволений, подивіться тільки на його обличчя. Це через музику. Йому не подобається романтична музика. Він собі дозволив. Людське почуття, відчуття, називайте як хочете. Він спробував це. Заради того, аби відпочити. І зараз ми бачимо результат на екрані. Чи здивована я? Не зовсім, але окей, ми будемо приймати правила цієї гри. Тобі не подобається романтична музика. Поїхали. Боже, це так чарівно. Я не можу. У мене навіть немає коментарів. Мені просто подобається, що вони танцюють. Не дивлячись на те, взагалі, що вечір не задався, <laughs> мені подобається той факт, що я мала якісь свої там завдання, і мені було все одно. І я зараз просто намагаюся зробити так, щоб хоча б Ліліт була задоволена, тому що Вільгейму нічого не подобається. Йому не подобається.
Як так? Я думаю, досить танцювати. Ми зараз з вами маємо щасливу Ліліт, повсякденне обговорення розгніваного, дуже розгніваного Вільгейма, тому що він не любить музику. Я нагадаю, він не любить з першого епізоду, наче якусь альтернативну чи поп-музику, йому подобається джаз. Я вирішила, що окей, нехай, я поставила романтичну, і йому не подобається романтична. Побачення завершено на бронзу. Добре, нехай так. Ми можемо зробити ліпше побачення вдома. Так, ми з вами вдома, і я планую зараз е, максимально реанімувати ситуацію. Давайте ми увімкнемо джаз, його улюблений. Нехай він тут постоїть, зарядиться енергією джазу. А Ліліт... Ліліт по-доброму має теж сюди зайти, чи не так? В сенсі. Нам дійсно за плюс-мінус погане побачення подарували книжку про харизму. І цей світ знущається з Вільгейма. Окей. Нехай тут полежить. Подарунки? Давайте приймемо подарунок від неї. Що на цей раз буде жаба? Кристал. Смарагд. Добре? Окей. Супер. Я знаю, що ми зробимо. Я знаю, що ви хочете, щоб ми це зробили. Так. Ми можемо поспілкуватися з покійними або дізнатися про спіритичну ворожість. Ми будемо з вами експериментувати. Все те саме, що й було в минулий раз, так не цікаво. Тож ми зараз знову поспілкуємось з привидами. Таке відчуття, що у нас якийсь приколіст живе, чесне слово. Типу, щось новеньке, ні. Ну, типу, у нас вже восьма ранку. Я вважаю, що час діяти. Ану, що на цей раз вона скаже? Нам подзвонив Калеб, і він такий: привіт-привіт, мені кортить спробувати щось нове і захопливе, наприклад, змінити професію. Що скажеш? По-перше, варто сказати, що у тебе не було роботи. А по-друге, як я й казала в минулому епізоді, будемо вершити долю інших людей, вампірів. Тому, окей, спробуй себе у новій професії. Що цікаво, він мені подзвонив, як тільки мені сказали, що Ліліт спить. Ліліт, а коли ти не спиш? В дев'ятій? У мене є одна теорія маленька. Давайте Про- просто маленька теорія. Просто цікаво. Моя теорія не спрацювала. Тож нам доведеться дійсно чекати. Добре, давайте дзвонити Ліліт. Якщо вона спить, я вимикаю це відео. <laughs> Я вимикаю це відео на цьому моменті. Всім дякую, всім до побачення. Спроба. Вже не знаю яка. В дванадцятій дня. Ліліт спить. Я навіть я не знаю, що сказати. Я планувала романтик, розумієте? Але окей, нехай, добре. Спить та й спить. Нема проблем. Ми щось приготуємо. Давайте щось приготуємо для неї. Приготувати... Приготуємо грандіозний е... вечерю. Грандіозну вечерю. Так, що ми маємо? Давайте ось це. Нехай спробує. Я сподіваюся, воно не вийде погано. У нього така гарна кухня. Чому б нею не користуватись? І не дивлячись на те, що їм воно, по суті, не треба, чому б ні? Подивимось на те, який він у нас кулінар. Боже, дивіться, як апетитно там це все виглядає. Ви тільки подивіться на цю красу. Ну, якість звичайна. Ну, добре, вже, вже добре. Дзвонимо Ліліт. Це відео треба назвати «Намагаємося додзвонитися до Ліліт». Але мені здається, зараз в сенсі вона спить. Ви розумієте, що вона спить цілий день? Що не так? Я не, я не розумію. Коротше, Ліліт нас морозить. Вона нас знову ігнорує. Мені здається, це просто баг гри, тому що це нереально. Це просто, ну, ноль. Тому я зроблю просто трошечки інакше. І хай я запланую візит. Це буде Ліліт, нехай буде це дві ночі, коли зараз. От якщо вона зараз прийде без проблем, майте на увазі, я дещо помітила, що нам постійно дзвонить Калеб, постійно приходить він, і він до нас завжди привітний. Якщо Ліліт буде знову морозитись, вкотре я вже обіцяю, то наш вибір буде дуже-дуже очевидним. Ми його підтримуємо. Вони тепер стали хорошими друзями. Супер. Ліліт, ти де? Привіт! Ти спала? Просто подивіться, хто тут. Я не вірю, що вона нарешті прийшла. Жесть. Ну, це реально, вона дуже зайнята жінка. Я прям, я шокована. З горем навпіл, вона вже тут. Тому давайте ми візьмемо порцію разом, нехай вони поїдять. Вони сіли поруч. Це чудово, хоч щось хороше. Вона якась засмучена, розумієте? Вона збентежена. Вона збентежена тільки що була. І зараз щаслива. Вона щось скриває.
Реально. Не треба їй більше довіряти. Давайте ми їй дещо подаруємо. Я хочу їй подарувати... Де? Ось це виняткове. Нехай. Вона не оцінить, я вже знаю завчасно. Але спробувати варто. Їй сподобалось. І відносини підвищились. Вона коке, вона у відповідь подарувала. Їй подобається увага. Я все зрозуміла. Нехай цей подарунок лишається. Я думаю, нам зараз треба зробити наступне. І ви готові до цього кроку. Перший поцілунок. Я дуже сильно хочу. Я нас всіх вітаю. Я вас всіх вітаю. Нарешті. Нарешті, нарешті. <laughs> Я дуже сильно вмію ловити стоп-кадри. Просто вони створені один для одного. Це просто чудово. Давайте ми ще щось зробимо, поки вони кокетливі, поки взагалі можна хоч щось зробити. Давайте романтика. Давайте ми їй зізнаємось у вічному коханні. Дуже романтично. Вона прям зачарована. Я вам зараз дещо скажу. Хочете вірте, хочете ні. Але у мене в планах було те, що у них все буде по-нормальному. Але я не можу проігнорувати той факт, що мені зараз вилізло ось це. І я впевнена на мільярд відсотків, що ви теж хочете це побачити. Вони заслуговують цього, тож без всяких вагань насолоджуємось процесом. Я ніколи не обирала цю дію, і я чесно не знаю, як це буде виглядати. Мені просто навіть цікаво побачити, як це ми чекаємо тільки одну людину. Всі інші в зборі, Вільгейм взагалі-то. Я зупинила прямо на самому солодкому. І зараз просто довіртесь процесу. Цікаво, а там не дуже багато то й місця. Діставайте свічки. Романтичний лад для вас. Вільгейм збирається в перший раз мати вуху. Слухайте, мені подобається анімація, вона набагато ліпша, ніж на ліжку. Нічого собі. Їм було весело. А давайте ми подивимось тепер їх стосунки. Вони досі найкращі друзі, і вони споріднені душі. Це вже добре. Це вже класно. Я вважаю, що ти, ось ти, саме ти, маєш дещо зробити. Мені, до речі, ще дуже цікаво, чому. Мені випадає просто все, що можна, але не випадає варіант е, почати стосунки.
Просто було цікаво, чому за весь цей час всі дії, які мені вспливали, не були дією стати парою. Знаєте чому? Тому що я їх шукала ось тут, а треба ось тут. Що ж, я вже бачу, де ця дія. Слава Богу, дякую, що я додумалась взагалі подивитися. Тож зараз саме відповідальний крок – це стати парою. Розмова закоханих. Я не можу з них, чесно. Давайте запропонувати зустрічатись. Вона погодилась. Єс! Так, що ми маємо? Ліліт щойно стала дівчиною Вільгейма. Я нас вітаю. Я хочу прояснити один момент, щоб ви розуміли, це не на наступний день вона стала його дівчиною. Ні. Проміжок часу від вечері до цього дня становить приблизно місяць. Ну так, якщо прикинути вліво-вправо. І вони зараз просто зрозуміли один одного. Ви там бачили, я вже там коментувала, що ось Вільгейм розуміє її жарти. Це просто так співпала ситуація. І зараз вони нарешті разом. Я дуже рада, нарешті, Боже, ми пройшли через вогонь та воду, буквально. Бо я нагадаю, вона спала весь час. Вони танцюють самі. Блін, це так мило. Це з моду гра, якщо що. Це з моду гра, що? Вони такі милі. І це не я призначала їм цю дію, це вони автоматично. Без музики, в такій тиші, на холоді. Дуже романтично. Вони дуже романтичні. Особливо, особливо ось це. Дуже романтично і дуже логічно. І ось це. Пам'ятаєте, я вам казала, що у них щось не виходить, що постійно то дуже жарко, то дуже холодно. Так ось, вони абсолютно протилежні один одному. Це чудово, це просто fantastic. Я дуже хотіла, щоб у них були саме такі почуття. Я дуже рада, що зрештою вийшло так, як я хотіла. У нас зараз з вами ніч, тому я пропоную, щоб вони зараз трошечки поїли, знову таке, і потім пішли спати. І думаю, на цьому можна цей день вже завершити, тому що далі, дійсно, якщо так прикинути, буде вже йти основний сюжет. Тому нехай вони поїдять. У Вільгейма зараз буде дуже сильна спрага.
Але нехай він для початку поїсть. Якщо є питання того, що їм треба жити разом, я думаю, що не зараз. Тому що, по-перше, питання того, чи будуть жити вони разом. Тому що Вільгейм ніколи ні з ким не жив, а якщо й жив, то не знає цього. А Ліліт не хоче якось просто лишати брата одного, тому поки вони в статусі, скажімо так, під питанням. А ще тут відбувається якась чартівня, чи не так? Все добре, я перевірила, друзі, все окей. Вони фліртують. Мені подобається, що тепер вони фліртують. Це саме краще. Мені подобається, як зараз вони спілкуються. Просто класно проводять час. І нарешті у них все добре. Нарешті вони собі зізналися у коханні, вони вже пара. Тому, я думаю, час прощатися. Можливо, в наступній серії буде щось більш гарячіше. Хоча зараз так не можна сказати, тому що зараз відчувається, наче це звичайне життя звичайного вампіра, у якого є дуже багато грошей, а тепер вже кохана дівчина. Але не варто недооцінювати Вільгейма і його творця над ним. Тому зустрінемось в наступному епізоді. Всім гарного дня!